Пишний цвіт військової корупції. За останні півроку воєнкоми отримали хабарів на 255 мільйонів гривень. Що купили на ці гроші? Україна ні до чого. З'явилися нові докази причетності до підриву Північного потоку Росії і Китаю. Смертельне опитування. Депутатка від «Слуг народу» зашкварилась скандальною провокацією. Доплавався. Ще одну розкішну яхту путінського олігарха арештували. Галкін у Варшаві заспівав українською, а Пугачова залишила Ізраїль. І в кінці цього відео про скрепи. На Росії мати вийшла заміж за свого сина. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події. Обіцяю, буде цікаво. На горіхи отримали не всі фігуранти скандального весілля блогера-гвалтівника. Поки ловив хейт і виправдовувався гуморист Юрій Ткач за те, що став ведучим цього весілля, тихенько відмовчувала ще одна артистка. Втім, уважні глядачі помітили, що на цьому весіллі була присутня відома співачка Таяна. Ось відеодоказ у підтвердження.
Молодіж, почалося все це з дуже гарної церемонії. Рижуля, мій дружба, плакав, як маленька дівчинка взагалі. Далі появився Юрій Ткач, почав вивозити всю цю двіжуху. Приколів було взагалі дуже багато, море. Потім ми перейшли вже в основний зал і просто гляньте на цю красу. Просто все ідеально зроблено, потратилося дуже багато бабок.
Тож тепер цікаво, кому задонатить свій гонорар з весілля Таяна? Як гадаєте? Чи так і мовчатиме? Напишіть свою думку у коментарях. Комусь війна – це сидіти на нулі під ворожими кулями, а комусь золота епоха, під час якої можна намутити шалені статки. На кордоні з Румунією викрили, увага, депутата, який допомагав ухилянтам чкурнути з країни. Дати навтьоки ухилянтам не вдалося, втрутилась прикордонна служба України.
Днями прикордонники разом з Нацполіцією затримали мікроавтобус, що перевозив двох українців. Водієм виявився депутат однієї з районних рад.
За побіг із України організатори брали по 5300 євро. Наразі, крім водія депутата, затримали і головного організатора. Обом світить від 5 до 9 років ув'язнення. Малувато, як на мене. Але цей депутат-перевізник – це так, квіточки. Справжні золоті вершки з війни збирають працівники ТЦК. Такса за відкосити від армії або чкурнути за кордон для чоловіків приблизно однакова – від 5 до 6 тисяч доларів. Напередодні НАЗК шокувало загальною сумою хабарів, яку заробили українські воєнкоми на ухилянтах. Ви лише вслухайтесь – 255 мільйонів гривень за останні півроку.
Однією з найпоширеніших корупційних практик, яка створює умови для незаконного збагачення воєнкомів, є отримання ними неправомірної вигоди за надання військовозобов'язаним можливості уникнути мобілізації через визнання особи непридатною до служби рішенням ВЛК.
Корупціонери у формі, як на мене, не дуже розумні. Адже, набивши кишені, вони одразу кинулись купувати автівки, квартири і інше елітне майно. Ні, ну вони, звичайно, маскувалися як вміли, оформлюючи це майно на найближчих родичів. От тільки послухайте. Корупційний рейтинг керівників обласних ТЦК. На першому місці відомий на всю країну колишній начальник Одеського обласного ТЦК Євген Борисов. З війною розбагатів на понад 188 мільйонів гривень. Ще у 2022-му мама Борисова придбала елітну віллу в Іспанії за 3,7 мільйонів євро, а дружина не пошкодувала 2 мільйонів євро на офіс. Начальник Малиновського районного ТЦК Одеси В'ячеслав Кушніров набрав хабарів на суму майже 47 мільйонів гривень. А начальник сектору комплектування Одеського обласного ТЦК Денис Галушко на понад 14 мільйонів гривень. Накупляв Галушко дорогих автівок ледь не для всієї родини. Для тещі два «Мерседеса» і БМВ, для мами «Тойоту», для дружини ще один «Мерс» і «Мазду». Не відмовив своїм родичам Галушко і в дорогій нерухомості. Своєму сину батько купив квартиру в Одесі. Керівник Дніпропетровського обласного ТЦК Анатолій Пікал збагатився на майже 8,5 мільйонів гривень. Тимчасово розбагатів Пікал на дві квартири у Дніпрі і 4 автівки. Начальник Самбірського районного ТЦК Львівської області Сергій Бабич навідмазував ухилянтів на понад 4,4 мільйонів гривень. Заступник начальника Полтавського обласного ТЦК на понад 1,8 мільйонів гривень. Більшості з них вже влупили підозри і, сподіваюсь, вони усі сядуть, а майно конфіскують. Але ж ми всі розуміємо, що впіймали тільки найтупіших, тих, хто спалився, купуючи дороге майно. А скільки таких хитрунів і досі продовжують тихенько реалізовувати свої брудні мутки? Як вважаєте, як можна подолати корупцію в ТЦК? І чи можливо це взагалі? Напишіть свою думку у коментарях. Ну, а в кого немає 5-6 штук баксів, аби відкосити, вигрібають самі. Мережею шириться епічне відео в стилі «Втеча із Шоушенка». У селі Старий Остропіль Хмельницької області чоловік не хотів брати на руки повістку і кинувся тікати вплав річкою Случ.
І що там, не жарко тобі? <laughs> Вот как надо. А ну обойди его. Это Острополь.
За кадром чути чоловічий голос, який, мабуть, належить представнику ТЦК.
А не, у тебя все получится. Давай, мы в тебя верим. А так работает Староконстантиновский РТЦК.
Плавця, звісно ж, спіймали. І тепер, крім проблем із законом, він, ймовірно, матиме ще й застуду.
Да, так еще никто не с***ался.
Каждый день эта работа удивляет.
У Фінляндії триває розслідування щодо пошкодження газопроводу на початку жовтня. Офіційних підозрюваних не оголошують. Натомість натяки доволі промовисті. Адже серед фігурантів Росія та Китай. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент Євген Куксін.
Вітаю, студія. Слідчі прямо заявляли, що пошкодження газопроводу між Фінляндією та Естонією може бути диверсією. А тому нещодавні прямі контакти МЗС із Китаєм та Росією під прицілом максимальної уваги. 8 жовтня на підводному газопроводі Baltic Connector, який з'єднує Естонію та Фінляндію, сталася аварія. Окремо було заявлено про пошкодження кабелю зв'язку між Естонією та Фінляндією, що також було спричинене навмисним зовнішнім впливом. Від того часу правоохоронці розпочали роботу щодо пошуку причини цьому інциденту.
Встановлено, що це неприродне пошкодження. На підставі зібраних на цей момент доказів є підстави вважати, що це пошкодження спричинене діями людини. Однак у ході подальшого розгляду ми маємо з'ясувати, чи є це навмисним ушкодженням або це дія, спричинена якоюсь недбалістю.
Офіційні особи Фінляндії цього тижня натякнули, що у центрі розслідування пошкодження трубопроводу китайське судно. За твердженням фінської поліції, це судно було помічене поблизу місця витоку на газопроводі у день інциденту. З цієї причини розслідування зараз зосереджене на ролі зазначеного судна, додали фінські слідчі. Правоохоронці не беруться стверджувати про пряму причетність китайського судна, адже також є інформація про пересування у цей час іншого судна, але вже з російським прапором. Лише ці два кораблі були присутні на всіх трьох місцях інциденту приблизно в той час, коли сталося пошкодження, згідно даними відстеження суден. Цей інцидент, як повідомляє Reuters, став причиною занепокоєння щодо безпеки енергопостачання в ширшому північному регіоні та спонукали військовий альянс НАТО посилити патрулювання в Балтійському морі.
Нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла втрапила у скандал. На своїй сторінці у Фейсбуці вона вирішила провести опитування. Власне, воно і стало причиною хейту, який посипався на депутатку. «Слуга народу» поцікавилась в українців, чи бажають вони смерті народним депутатам. Деталі цього зашквару розповість наша Анастасія Дмитровська.
Мар'яна Безугла вкотре відзначилася. Окрім запитання про смерть народних депутатів, Безугла поцікавилася, чи бажають її підписники відправити всіх депутатів на фронт. Опитування у мережі сприйняли досить неоднозначно.
В парламенті потрібно залишити по одному представнику від кожної області. І досить. Всіх решта на фронт.
Втім, підтримали Безуглу не всі. Було чимало й тих, хто цікавився психічним здоров'ям депутатки.
Я бажаю вам лікуватися. Взагалі, перед тим, як отримати мандат нардепа, необхідно пройти психіатричне обстеження.
Відреагував на опитування Безуглої й депутат від «Слуги народу» Жан Беленюк.
Проаналізували ми з Ольгою Руденко результати опитування від Мар'яни Безуглої і зрозуміли, що дуже вчасно відлетіли до Анголи на Міжпарламентський союз. І не факт, що повернемося назад.
Сама ж Безугла згодом оприлюднила допис, у якому пояснила, що це опитування – це соціальний експеримент.
Я просто поставила запитання, і ваша воля була відповідати, коментувати так, як ви вважаєте за потрібне. Бути почутим і почути інших – соціальний експеримент політичної культури суспільства у війні.
А ви як вважаєте, із якою метою Мар'яна Безугла створила це опитування? І чи свідомо вона спровокувала скандал? Напишіть свою думку у коментарях.
Пропутінські багатії продовжують втрачати свої багатства. Прокуратура Нью-Йорка подала позов про конфіскацію 106-метрової суперяхти «Амадея» вартістю понад 300 мільйонів доларів. Саме це розкішне судно пов'язують з російським олігархом Сулейманом Керімовим. Більше про це нам розкаже наш кореспондент Юлія Семченко.
Вітаю, Катю. Сулейман Керімов – це один з найбагатших громадян Росії, статки якого, за оцінками Forbes, становлять більше 10 мільярдів доларів. Він перебуває під американськими санкціями з 2014 року через свою причетність до російської агресії проти України. Але це не завадило йому у 2021-му купити суперяхту «Амадея» через підставних осіб. Саме так вважає прокуратура Нью-Йорка. З жовтня 2021 року аж до конфіскації яхти владою Фіджі у квітні 2022-го Керімов та члени його родини неодноразово подорожували на борту «Амадея», планували масштабний ремонт, складали довгострокові плани щодо розкладу рейсів, а також взяли на себе всі зобов'язання та відповідальність за утримання яхти та поточні витрати, пише американський Мін'юст. І чому ця новина така важлива? Бо у лютому 2023 року генеральний прокурор США санкціонував передання Україні більше 5 мільйонів доларів, конфіскованих у іншого російського олігарха Костянтина Малофєєва. Тож чекаємо тепер, коли 325 мільйонів доларів, а саме у таку суму оцінюють суперяхту «Амадея», теж будуть передані Україні.
Поки російська пропаганда робить Максима Галкіна військовим ізраїльської армії, він заспівав українську пісню на своєму варшавському концерті. Як бачимо, Галкін у Варшаві, його ж дружина Алла Пугачова наразі теж перебуває не в Ізраїлі. За повідомленнями ЗМІ, артистка з дітьми переїхала на Кіпр, де придбала віллу ще у 2017-му. Що ж до концерту Галкіна, ми точно не знаємо, кому адресував гуморист пісню Андрія Миколайчука «Піду втоплюся». Втім, наші побажання для Володьки Пуйла десь приблизно схожі. Лайкніть, якщо підтримуєте.
А ця історія наче епізод з фільму «Поліцейська академія». В Одесі копи залишили свою автівку заведеною і з ключами всередині, а їхні колеги вирішили з них прикольнутися і буцімто викрали автівку. Розгублений екіпаж патрульних оголосив про викрадення службового авто. На вуха підняли всю поліцію міста. Коли автівку все ж таки знайшли, по шапці добряче отримали як і приколісти, так і їхні колеги-розтяпи. Виховала для себе чоловіка. Таке буває тільки на Росії. В Казані 50-річна мати вийшла заміж за прийомного 22-річного сина. Айселу Чижевська Мінгалім виховувала сина Данила 8 років. І так довиховувалась, що затягнула його в ліжко. Тобто почали вони жити разом, коли хлопцю було всього лише 14 років. Як вам таке love story? Напишіть в коментарях, а ще підпишіться, якщо досі не підписані на наш канал «Україна сьогодні». І натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!